Καλημέρα, доброго вам яскравого сонячного грецького дня! Сьогодні хочу познайомити вас із прикметниками. Ми будемо говорити прикметники в однині чоловічого роду. І ці прикметники будуть стосуватися кольору. Різні кольори будемо називати грецькою. Κόκκινος – червоний, πράσινος – зелений, κίτρινος – жовтий, καφέ – коричневий, άσπρος – білий, γαλανός – блакитний. Небо ουρανό та γαλάζιο, γαλανός – це в нас блакитний колір. Хоча є ще синій, μπλε, дуже часто можна зустріти. А тепер поговоримо і про колір обличчя. Ми говоримо μελαχρινός, це в нас темноволосий, смуглий. Καστανός, це у нас карий, каштановий. Μαύρος – чорний, ну це не лише про волосся ми говоримо. І далі γαλάζιος – голубий. Тобто у нас був γαλανός, блакитний, і γαλάζιος. Це дуже часто слово використовується саме для опису неба. Γκρίζος – сірий, і ξανθός – це у нас ми говоримо про блондинку, про біловолосу, світловолосу дівчину. Звичайно, є ще інші кольори, пов'язані з золотом, серебром, але ми їх на наступній частині нашої зустрічі невеличкої з вами проговоримо. Гарного вам дня! Αντίο!